Польська прикордонна служба повідомляє про один досить серйозний випадок, коли вони виявили і спробували зупинити автобус, в якому е, по, за попередніми даними знаходились е, біженці, які являлись нелегальними на території Польщі. Польська прикордонна служба спробувала зупинити цей автобус, але водій не реагував на жодні е, якісь вказівки, він почав втікати, і цей автобус вдалося зупинити тільки після досить серйозної погоні. Потім була Д Т П, а потім була навіть стрілянина. І тільки після цього вдалося цей автобус зупинити. В ньому було виявлено двадцять вісім нелегальних мігрантів, з них двадцять шість чоловік це були громадяни Туреччини, і ще двоє це були громадяни Афганістану. Як це все відбувалося? Неподалік від кордону зі Словаччиною в напрямку міста Краків рухався автобус, і за попередніми даними прикордонна служба розуміла, що там чисто теоретично можуть знаходитись нелегальні мігранти, які, скоріш за все, прямують, як завжди, до Німеччини. І вони спробували цей автобус зупинити. Водій відмовився зупинятись, він почав втікати. Від цих прикордонників було залучено додаткові групи також, і через досить короткий термін е, сталося Д Т П. Цей же автобус з цими самими нелегальними мігрантами врізався в автівку е, працівників стражі гранічної. Е, після цього водій е, одразу ж після аварії вийшов з автівки і почав тікати в ліс. Прикордонники почали стріляти в повітря, таким чином його попереджаючи, але його це не зупинило, і він втік в невідомому, в невідомому напрямку. І на сьогоднішній день працівники прикордонної служби шукають його за допомогою спеціальних груп, за допомогою дронів, за допомогою собак. І, на жаль, на сьогоднішній день його не вдалося ще поки що знайти, тому як жодної там офіційної інформації додаткової не з'явилося. Щодо деталей, як я вже сказав, було всього двадцять вісім нелегальних мігрантів, двадцять шість громадян Туреччини, двоє громадян Афганістану. І також, друзі, було затримано помічника цього самого водія, який втік. Ним виявився громадянин Грузії, тому можемо також попередньо робити висновки, що водій також був вихідцем з колишніх країн Радянського Союзу. Це міг бути або також громадянин Грузії, або громадянин там Білорусі, України або Росії. Скоріш за все, це є просто моє припущення. Щодо самого транспортного засобу, то він був не приспособлений до перевезення людей. Тобто понад п'ятнадцять чоловік знаходилися в багажному відділенні, тобто там не було ні сидінь, нічого, їх просто напхали повний бус і повезли таким чином на кордон з Німеччиною, для того, щоб вони цей кордон там вже перетнули і отримали там статус біженця, якісь виплати і так далі. Тобто те, за чим, в принципі, завжди і ці біженці їдуть. І е, дуже, я дуже радий, що ніхто не постраждав в цій самій Д Т П, тому як серед всіх двадцяти восьми біженців виявилось дванадцять дітей, серед яких наймолодшій дитині було всього-навсього лише один рік. І на сьогоднішній день ведуться слідчі дії. Цих біженців буде, скоріш за все, якимось чином депортовано до країн їхнього громадянства. І цього помічника грузина його будуть допитувати, щоб знайти водія, який являється, власне, головним таким, скажімо так, підозрюваним в вчиненні цього правопорушення. І бачимо, що кількість цих біженців, вона зростає по всій Польщі, кількість е, е, також прикордонників зростає на кордонах, ситуація напружується. Німеччина зі своєї сторони також е, вже заявляє про те, що вони збираються закривати від Польщі кордон, для, будуть встановлювати на початок мобільні прикордонні пункти. Потім, я думаю, що вони вже зроблять і стаціонарні прикордонні пункти, для того, щоб якомога менша кількість оцих біженців е, заїжджала на територію е, Німеччини. Е, Друзі, маємо сьогодні ось такі новини. Буду вдячний кожному з вас за лайк, за підписку, за коментарі, за поширення цього відео в соціальних мережах. Надіюсь, вам це було цікаво та корисно. Дякую за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.